Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Сьогоднішнє коротке відео – це, власне, розіграш подарунку. Хто слідкував за мною, дивився мої попередні відео, той знає, що я вирішила подарувати подарунок комусь із моїх глядачів. Для того, щоб отримати від мене подарунок, вам потрібно було бути лише моїм активним глядачем, тобто поставити мені мінімум п'ять вподобайок, написати мінімум п'ять коментарів і обов'язково один з коментарів мав бути під одним з попередніх відео. І, власне, давайте з вами зараз оберемо ту людину, яка отримує від мене щось. <laughs> Що? Поки не буду вам розповідати, в наступних відео, можливо, про це буде. І, власне, як я вирішила обирати, я просто завантажила всі коментарі і тикнула пальцем <laughs> і обрала таким чином переможця. Тож, давайте подивимось. Що ж, я вітаю Оксану з перемогою. Якщо ви дивитесь це відео, то напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Також я зараз напишу коментар під коментарем Оксани про те, що вона перемогла. І буду намагатися з нею зв'язатись, щоб передати їй чесно заслужений подарунок. Ну, а вам всім я хочу сказати дуже велике дякую за вашу підтримку. Ви написали мені так багато класних коментарів. Величезне вам дякую. Я дуже рада, що в моєму житті завдяки моєму каналу є такі чудові люди, є багато моїх однодумців. І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!